Опозиційним оком
Можливо, це правильна
Я
теж все охопив.
позиція влади так сильно торгуватися за пекло із Європою, за угоду про асоціацію, відстоювати національні інтереси, тобто.
перепрошую, просто щоб ми.
Знаєте, мені от поведінка влади нагадує студента з того анекдоту, коли питають у нього, за скільки ти вивчиш китайську мову? Він відповідає, скільки ночей лишилося до іспиту. Ну, це от схожа ситуація, коли замість реальної роботи ми бачимо, ну, якусь абсолютно дивну поведінку, абсолютно дивну риторику, коли з одного боку кажуть, і от прем'єр-міністр заявляє сьогодні, що ми все-таки йдемо в Європу, от у нас все йде до угоди про асоціацію. Сьогодні ми бачимо, от уже представник президента починає говорити про економічні втрати, про те, що ми не повинні розчарувати громадян. Тобто, по суті, йде така подвійна гра і намагання всидіти на двох стільцях. Ви знаєте, не треба розказувати зараз про економічні негаразди, тому що ці економічні негаразди, це дуже, дуже добре, що ви про них говорите, як представник президента. Це наслідок вашої політики, це є то покращення, про яке розповідали.
3 років покращень.
Це 3 роки покращення, які вилилися якраз цей колосальний дефіцит бюджету, які вилилися втрату робочих місць. У нас сьогодні не діє ще зона вільної торгівлі з Євросоюзом, але у нас уже це почалось. А це почалось тоді, коли у нас діє угода про значить, зону вільної торгівлі з Російською Федерацією, яка, до речі, не виконується Російською Федерацією.
Російської Федерації.
Тому що Російська Федерація, вона свої зобов'язання майже ніколи не виконує. Що, до речі, навіть президент Янукович визнав в контексті Харківських угод. Тому, розумієте, зараз ми говоримо не про якісь конкретні такі тактичні речі, ми говоримо про стратегічний вибір держави. Ми говоримо про те, що зараз цей вибір нарешті треба зробити. Досить гратися в кон'юнктурну політику. Досить говорити про робочі групи, про поправки. Знаєте, я от сижу в парламенті, я розумію, що вже, по-моєму, навіть депутатам парламенту вже абсолютно нічого не зрозуміло, що відбувається. Простим людям, які дивляться телевізор, це просто, напевно, вже це театр абсурду з цими всіми комісіями. Тобто це просто затягування часу. Це є до останнього тягнути, затягнути до того, що вже Європа скаже, да ну, знаєте, з вами неможливо ні про що домовлятися, ви зриваєте всі домовленості, ви не відповідаєте за свої слова взагалі. А потім в останній момент щось там придумати, вже коли все буде втрачено. Тому я вважаю, що не треба гратися, я вважаю, що треба серйозно підійти. Завтра у нас є можливості, опозиція готова йти на будь-які компроміси заради України. Ми готові навіть поступитися якимись своїми питаннями по цим законопроектам, якимись поправками. Ми все це готові поступатися, але ми розуміємо, що зараз є доля України, тому що ми маємо зробити цей цивілізаційний вибір на користь Європи. Ми маємо вийти з імперського впливу Москви нарешті, ми маємо нарешті стати повноцінною незалежною державою. І тільки заради цього ми маємо йти.
Панове, ми
Давайте.
Одне слово просто скажу, ми, опозиція, ніколи не тікаємо від відповідальності.
також.
Ми усвідомлюємо свою відповідальність, і саме тому ми тиснемо на парламентську більшість, яка є повністю залежна від президента Януковича, щоб вони приймали євроінтеграційні закони.
Подаємо стільки поправок.
А ви робите все для того, щоб їх не прийняти. Ми вже тут бачимо, виявляється, партія регіонів – це якась ультрадемократична партія. Я просто не знаю вже, наскільки в світі прецедентів немає, коли взагалі президент, як може президент десь вплинути на позицію партії регіонів?
Ні, ультра – це ви.
Ну, напевно, взагалі ніяк. Ніяк не може.
Може вплинути, але президент навів...
Ну, очевидно, у нього є для цього інші люди. У нього є люди, так звані
Андрію,
Давай дослухаємо, давай дослухаємо.
смотрящі за парламентом, директори парламенту, які цим займаються. Ну, ясно, що не Янукович приходить до вас на фракцію і розказує вам, де плюсик, де мінус.
дозвольте, Святославе, дозвольте просто...
У нього інші люди для цього. Але те, що партія регіонів виконує всі вказівки з Банкової, ну, я думаю, це секрет Полішинеля.
Ну, потрібно відреагувати на це, безумовно.
Тут нема чого обговорювати.
Прем'єр Микола Азаров заявив у Росії, що без вирішення ситуації із Росією, налагодження відносин з нею, ми не можемо зверстати бюджет. Може, ну і цю євроінтеграцію, якщо ми без Росії не можемо зверстати бюджет на 2014 рік.
Ви знаєте, <clears throat> я думаю, що тут треба говорити так само історичними аргументами. Ми знаємо, що колись фактично пів Європи, вся Східна Європа знаходилася так чи інакше під московським керівництвом. Тобто були або республіками Радянського Союзу, або республіками соцтабору. І фактично майже всі країни, за виключенням от кількох, вони вже відійшли до європейського товариства. І коли вони цей процес у них так само був, тільки він у них був набагато раніше, ніж у нас, на жаль. Бо ми 20 років незрозуміло чим займалися і займаємось, на жаль. То так само все було. Те саме було в Польщі, те ж саме було в країнах Балтики, те ж саме було з чехами, з усіма. Казала Росія, все, ви попадаєте в страшне рабство, ви будете всі бомжами там, вас всіх там поработять, ви будете працювати за копійки на панів, значить, там німців, французів. Значить, ви всі, значить, будете від них залежати, ми вас всіх задавимо, ми, значить, вам цього не дамо зробити, це війна, такого ніколи не буде і так далі. Ця вся істерія тривала рівно до моменту, коли ці країни підписували відповідні угоди. З того моменту Росія ставала адекватна і починалася нормальна прагматична співпраця. І торгівля продовжується, і війни не почалось, і ті країни не те, що не бомжують, а обігнали нас уже по всіх показниках соціально-економічних просто в рази. Тому не треба слухати цю всю, знаєте, туфту про те, що ми, значить, рухаючись до цивілізованого світу, станемо біднішими. От якщо ми будемо залишатися в ринку відсталому, набагато меншому і технологічно нерозвинутому, який не стимулює наше виробництво до конкуренції, який живе по корупційним правилам, де немає ніякої правової держави, де все вирішують феодальні, якісь напівфеодальні відносини. От тоді ми будемо завжди жити бідно, і завжди у нас буде кілька родин, які будуть багатіти за рахунок всіх інших мільйонів родин. А якщо ми хочемо жити як нормальні громадяни, от у нас є цей унікальний шанс, давайте ми використаємо, а не через якісь формальності його прогавимо.
Андрію, ну,
Пане Іллєнко, можливо, проблема в тому, що Європа не дала чіткого сигналу, скажімо, про те, що вона нас підтримує фінансово.
А ви знаєте, а хто зобов'язаний нас підтримувати фінансово? Ну, так от, давайте відверто говорити. Що там хтось, європейські платники податків сплять і бачать, як підтримати зараз Україну?
Ми маємо продати свої проблеми комусь.
Ну от давайте реалістами будемо.
Ну, чекайте, є ж випадки там Греції, коли підтримали країну.
Тобто треба розуміти, що є певна, звичайно, система домовленостей, є певна система, скажімо, економічних преференцій, є певна система стратегічної вигоди, яку ми отримуємо для економіки нашої від підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Понад 100 мільярдів.
От про це треба говорити. Тому що, ну знаєте, так примітивний шантаж оцей починати, давайте нам негайно зараз гроші, а то не то. Давайте говорити більш системно. У нас зараз є унікальний шанс для нашої економіки. Можливо, він буде болісним, можливо, не все буде так гладко, але будь-який розвиток, він іде через певні негативні процеси. Він не може бути тільки суцільним позитивним процесом. Нам треба зробити цей крок для нормального розвитку нашої економіки.
Але що ви скажете виборцям, які на вулиці опиняться на сході України, наприклад, втратять робочі місця?
Але ще один момент. А щодо Росії,
Що ви їм скажете?
ви знаєте, а чому завод, наприклад, деяких олігархів українські мають заводи в Європейському Союзі, і там чомусь вони не зупиняються, ніяких скорочень немає, і зарплата там робітників раз 7-8, а то й в 10 більше, ніж в українських. В чому проблема? Може, проблема в тому, що звідси викачуються гроші, не платяться податки, і при цьому людям платять мізерну зарплату? Може так поставити питання? І останнє. Щодо Росії, щодо ігор.
Ми починаємо висновки.
Пане Іллєнко, вже починається
Останнє, 10 секунд.
Ви маєте
Добре.
банк часу, ви можете договорити це
можливість півхвилини, прошу,
Добре, я тоді
в межах банку часу.
продовжуйте. Ваших півхвилини на висновки, прошу.
пізніше скажу. А, уже?
Так.
То якраз щодо Росії. Росія веде ту саму гру, яку вона вела 400 років назад, 300 років назад, 70 років назад. Це геополітична гра. Мова йде не про економіку. Мова йде про відродження Російської імперії без України, яка неможлива. І вони готові зараз що завгодно обіцяти, готові платити гроші в бюджет чи комусь на офшорний рахунок, тільки щоб втримати Україну. Але ми не повинні на це йти, якщо ми хочемо жити в справді незалежній Україні.